І так, сьогодні у нас вже йдуть треті сутки. Якраз рівно три дні назад я заклав і вимкнув цей інкубатор. У нас тридцять вісім градусів, п'ятдесят вісім вологість і показує третій день. І так, настав час вимкнути вже автоповорот вже на постійній основі. До цього часу я повертав лише в ручному, можна так мовити, з автоматичним поворотом. Тобто просто натискав на цю кнопку і перевертав в потрібне мені положення. Я перевертав чотири рази на день. А сьогодні вже після третіх суток я хочу знизити температуру до тридцяти семи і восьми і ввімкнути автоповорот. Все, він зафіксувався і наші починають повертатись. Все, вони змінили положення. На табло світиться, що через дві години вони знов перевернуться. Все зафіксувалось, все, інкубуємо далі. І так, сьогодні вже у нас шостий день інкубації. Е, вологість п'ятдесят три, день шостий. Датчик, до речі, показує дуже добре. Я би, так би мовити, е, відповідає дійсності. Я в чотири години заклав був яйця. Десь приблизно в цей час і датчик помінявся з п'ятого на шостий день. Тому я вважаю, все рахую чітко. Так, у нас яєчко інкубується. Крутяться. Температура зараз тридцять сім і вісім виставлена. Трошки руки чухаються, хочу трошки підсвітити. Що ж там те все ж таки виходить? Е, ті, які темні яйця, це буде дуже буде погано в них видно, або майже не видно, або зовсім не видно. Но я нічого не буду вбирати, інкубація йде. Е, вже на десятий-одинадцятий день буду робити овоскопування, і тоді вже будемо точно бачити, де кров'яне кільце, де неоплод і таке інше. Зараз просто хочу подивитися, чи взагалі все добре розвивається, чи йде інкубація, чи все, все за планом. Бо є, ж бачите, і світліші, і темніші, і розовіші. Так що зараз будемо дивитися. <laughs> У мене є фонарик, овоскопа, на жаль, нема. Придивляюсь, може в теплуші заказати. Ну, подивимося. Я зверху надів таку резинку, щоб добре було видно. Ну, вроді щільно, так що зараз починаємо. І так, сам перед ми відсоединяємо інкубатор від сеті, від живлення. І все робимо дуже швидко.
Відкриваємо. О, як тут все цікаво. Я повернув лотки у е, зручному напрямку, щоб було добре брати, вони не нахильні. І починаємо. Не знаю, чи вам видно буде. Во, тут же є зародок. Що бачите, вон капілярчики йдуть. Дивіться. Життя. Життя вже є. Це добре. Так. Тут нас, тут нас теж. Ну, а ну, та так. І так видно, дивіться, є капіляри. Це і тут. Тут не знаю. Тут щось нічого не видно. А ні, трошки видно. Я не знаю, видно вам, не видно. Трошки, бачите, яйце таке мурмурове. Я його бачив, ну, це від білої курочки великої, дуже хотів від неї закласти. Тут теж є капіляр. Ой, боже. Дай Бог, щоб все було добре. І тут є. Життя. Життя зароджується. Боже, клас. Тут. А тут, напевно, напевно, кров'яне кільце. Що ви бачите? Напевно, кров'яне кільце. Наверно, струсив то яйце був колись. І це яйце від чорної курочки. Ще й саме свіже. Знак питання покладу. Ну, я кажу, я нічого не, не витягаю. Напевно, струсив. Тут життя є. Тут життя є. Це самі свіжі яйця. Тут. О, а тут взагалі добре видно кров'яне кільце. Дивіться. Якщо вам видно, бачите? Це вже все. Ну, я його не буду забирати. Ой, шкода. Вже пішли потері. Так, тут у нас життя є, воно темнувате, але все ж таки видно. Вже два кров'яних кільця. Тут життя є. Життя є. Тут, тут життя є. Тут теж є капілярчики, всі пішли. А ну, тут капілярчики є. Тут теж капілярчики є. Трохи. Може, я не буду скупувати на одинадцятий день. Чи про, просвітлювати, які в мене під питання. Не знаю. Зразу видно їх. Так. Життя є. Життя є. Це темне, але все, все ж таки видно, що там є капілярчики. Воно. Ой, тут таке гарно. Так, а тут що у нас? Тут, здається, що все є.
О, а це дивіться, це неоплод. Я його ще не забираю, але все ж таки, бачите, яйце світиться. Нема ніяких. Бачите, нема ні. Тільки жовточок видно, капілярчиків ні одного нема. Це неоплод тринадцять. Шкода. Я його підпишу, щоб знати. Так. Шкода, дуже шкода. Тут у нас все є. Так, це вже що, три? Тут все є. Тут у нас все є. Бачите, боженько, все, все, що хочеш, вже є у нас. І кров'яне кільце, і неоплод. Хм. Все ж таки, одного когута на десятерох чи одинадцять курочок, десять. Е, все ж таки замало, щось він не справився. Падлюка така. А це щось у нас, це, мабуть, кров'яне кільце. О, дивіться. Напевно, це кров'яне кільце. Або може так сосуд. Так, це я підпишу, що під вопросом. І теж чорно, я щось не зрозумів. Я так і не хотів. Ой, це яке гарно розвивається. Дивіться. Все в цих капілярчиках. Я так хотів від чорної курчатку, а тут щось це подається від чорної. Тут вже друге ніби без зародку. Так, це вроді є. Так, тут капілярчики є. Тут капілярчики є. Це щось не можу зрозуміти. Ну, я його ще нічого не буду робити. Хай буде якесь воно дуже схоже на неоплод чи кров'яне. Так, ну я лишаю. Це воно із давніше дев'яте число. Треба ускорятись. Дивіться, як гарно видно. Красота. Треба, щоб воно до п'яти, о, теж гарно як видно, до п'яти хвилин. Чим швидше, чим краще. Зараз нам їх не потрібно ні остужати, ні провітрювати, нам нічого зараз не потрібно. Це ми просто для себе, для свого любопитства потакаємо собі. Дуже гарне велике яєчко таке. Так, а ну це ось, скоріше за все, від чорної. Нічого не бачу. Нічого не бачу від нього. Чи може це така мені шкарлупа, що нічого не видно.
Вже болить спина, <laughs> якщо чесно кажучи. Завжди закладаються яйця з запасом, але ж все ж таки я все рівно завжди хочу, щоб був стопроцентний оплод, стопроцентний результат, тому що стовідсотковий. Тому що ці яєчка відбиралися, збиралися, старалися, щоб не застуджувалися. В морози чуєш, курка кричить, біжиш, забирати то яйце, щоб, не Бог, воно не замерзло, не розмерзло. Щоб воно було, щоб все було добре. Тих курей ми ще з літа відокремили, щоб від них збирати яйці. Щоб всі красуні були разом. Тут все гарно. Це взагалі на мій день народження яєчко збирали. На мій день, я трошки відбирав яєчко, від піндюрок старався не брати, але на мій день народження я всі заклав. Було дев'ять яєць, я повторюю, десять курочок, і було, це, здається, теж кров'яне кільце. І все чорне, щось у нас чорне не, не пішло. Щось чорне. Я їх не забираю, це щось теж. Дивіться, щось так явно видно. Тоже щось може бути з ним не те. Може розвивається просто не так. А це, до речі, теж не яйце. Якесь воно схоже. Таке розовеньке яйце несе чорна і грізбар. Ну, в, в цьому стадії. Взагалі грізбар несе такі крупні гарненькі яйця. Ну, ту, ту, яку ми відібрали курочку сюди гарно, у неї такі яєчка розоваті. Світло-розоваті. О, це таке щось інтересне. Це дивіться, яке. Боже, яке. Місячне небо гарне яєчко. Так, рухаємося, бо я <laughs> можу говорити довго, а це для наших курочок маленьких майбутніх буде не дуже добре. Так, що тут у нас? Вроді все, все добре. Це, ой, яке гарне. Це від голошейки Чіпрієн. Все. Так. Все. З Богом. Все, запускається. Шостий день. двадцять п'ять і чотири. Ну тут така собі температура, самі бачите. Зараз він нагонить. Мені що подобається, цей інкубатор не жене ту температуру. Є такі інкубатори, які вмикаєш і все. І через п'ять хвилин вже там тридцять вісім. Ну, це, я, я вважаю, не дуже добре для інкубаційного яйця. А цей так поступово, ну, десь він за півгодинки, за час він нам нажене. Ну, яйця вже прогріті. Що ми там їх трошки потрогали, вон, бачите, вже двадцять вісім, вони віддають тепло. Зараз вся вологість сорок. Ну, це того, що ми відкривали. Зараз через півгодинки я подивлюся, яка вологість, якщо що, то я доляю п'ятдесят мілілітрів води. Отвори.
Ну, все, я вважаю, це поки що чудово. Вже все, все, все ж таки все <laughs> шкода, що є. Один і неоплід получився. І кров'яне кільце. Це значно було з оплодом, але або змерзло, або струсили, або, ну, це життя. Чи стукнулось, чи ще щось. Вже тридцять. Ну, бачите, яйці прогріті добре. Нині шостий день. Все, йдемо далі. І так, пройшло сорок хвилин з того моменту, як ми проводили овоскопування. Шостий день. Нагрівся вже тридцять сім і шість, ще трішки буде вже тридцять сім і вісім, так як треба. Вологість п'ятдесят два. Ну, вологість, я вважаю, добра. Е, якщо ви дуже переживаєте і у вас така вологість, то трошечки відкрити це е, яєчко. Десь як на ширину спічечки. Десь тако. Чуть-чуть. І пару хвилин вся вологість зайва уйде. Слідкуйте по датчику. Мене це устраює, воно поступово буде знижуватись. Це не критично. Трошки яйце прогрівається, трохи віддає свою вологу. Я заливав два рази по п'ятдесят мілілітрів. Тримає вологість дуже добре, тримає температуру теж, я вважаю, дуже добре. Мені все подобається. Так що йдемо далі. Все. п'ятдесят хвилин і вже тридцять сім і вісім. Інкубація проходить чудово. Все, гарного дня.